Привіт! Радий, що ти знову тут. У розділі п'ять один ми розглянули різні типи діаграм з дробовими числами та навчилися їх розуміти більш детально. Тепер ми хочемо створити діаграми з числами, які містять десяткову частину. Спочатку ми хочемо створити стовпчикову діаграму або створити стовпчикову діаграму. Для виконання цього завдання вам знадобиться аркуш паперу, ножиці, лінійка або геодезичний трикутник. Почніть працювати з цими інструментами, слідуючи інструкціям. Щось, з чим ти можеш намалювати коло. Наприклад, використай склянку або циркуль для цього. Зазвичай я завжди ношу з собою олівець та кольорові олівці, адже люблю розмальовувати різні малюнки та зображення у вільний час. Тут ми маємо таблицю, яка наглядно показує, як розподілені доходи учнів класного каси в нашому класі. Половина доходів отримується з продажу під час перерви. Чверть коштів зібрано на благодійний забіг, а ще чверть була використана для оплати участі батьками. Тепер ми почнемо майструвати. Перш за все нам знадобиться смужка паперу, щоб почати. Просто виріжте прямокутну смужку зі свого аркуша для досягнення бажаного декоративного ефекту. Тепер ми шукаємо найбільший дріб. Для нас це половина, і ми працюємо над цим з великою увагою. Половина – це половина чогось.
Це означає, що спочатку ми складаємо смужку навпіл, а потім розгортаємо її знову, повертаючи її до початкового стану. Цей процес допомагає нам отримати більш компактну форму смужки, яка легше зберігається та транспортується.
Тепер ця половина належить нам, а інша половина належить їм відтепер. Тепер нам потрібно ще дві чверті. Чверть є половиною від половини, тобто одна восьма. Ми можемо знову згорнути іншу половину смужки навпіл для компактного зберігання. Це забезпечить організованість і ефективне використання простору. Таким чином буде забезпечено збереження місця і зручне зберігання. Тепер у нас є пів і чверть. Додали нові розміри для зручності. Вибирайте пів або чверть. Насолоджуйтесь більшою гнучкістю. Тепер ти можеш підкреслити складові лінії олівцем, позначити кожну частину відповідним дробом та зробити це з повною точністю. Потім розмалювати кольорами. Готово наш стовп або пілястра. Все гарно і красиво. Результат буде вражаючим. Стовпчикова діаграма. Давайте розглянемо, як створити кругову діаграму для цієї таблиці. Спочатку на папері намалюйте коло олівцем, зануривши його у склянку води або використавши циркуль для отримання точної форми.
Ти миттєво вирізаєш коло без зволікання. Немає потреби вагатися або робити зайві зусилля. Тут також ми починаємо з найбільшого дробу, з половини, щоб забезпечити повну точність. Тому знову потрібна половина, ми згинаємо коло на половину для задоволення наших потреб. Тепер нам потрібно ще дві чверті. Тому нам необхідно розділити половину кола ще раз навпіл у його центральній частині. І ми згинаємо коло ще раз у протилежному напрямку на середині кола згину. На цей раз ми притискаємо тільки одну сторону. Тепер знову підфарбуйте лінії згину олівцем, підпишіть та розфарбуйте окремі частини кола з відповідними дробами, не пропускаючи жодної деталі, щоб забезпечити повну точність. Тут маємо половину, а тут по чверті. Це розподіл нашого часу і простору, який ми використовуємо. На жаль, не всі дроби можна зобразити у вигляді кругових діаграм через обмеження. Найпізніше при спробі зобразити третину на круговій діаграмі виникають непереборні труднощі й ускладнення. Тоді краще, коли такі діаграми малюються. І це, як правило, також запитується на тестах, а також на контрольних роботах і іспитах. Графіки стовпчиків та графіки можна добре намалювати на клітинчастому папері без жодних проблем. І знову ми розпочинаємо з найбільшого розриву. У цьому прикладі напів ось що ми маємо. Для намалювання діаграми зараз вам потрібно намалювати стовпчик, довжина якого є кратною числу два одиниць, наприклад, два сантиметри, чотири сантиметри або шість сантиметрів і так далі, включаючи інші числа. Я вирішую тут і зараз на шість сантиметрів. Наша вся діаграма стовпчиків має довжину шість сантиметрів. Половина, тобто половина буде довжиною три сантиметри з іншого боку. Я розполовинюю брус. Тепер я можу виміряти середину бруска за допомогою лінійки або за кількістю клітинок, які вміщаються в ньому. Тут ми маємо три сантиметри ес ем або шість клітинок. Отже, це є наше місцезнаходження, центр. І зараз ми робимо прокладку лінії через балку, виконуючи цю дію з уважністю та точністю, щоб забезпечити безперебійну роботу. Тепер нам потрібно ще дві чверті. Ми розділимо одну половину двох половин нашої балки навпіл, точно так само, як робили раніше, без будь-яких змін або відхилень.
Половина складається з шести клітинок. Центр половини розташований близько до трьох клітинок або навколо них. При один з половиною сантиметрах. Точно там ми проводимо лінію знову. Це важливо для нашої роботи і допомагає досягати точності і прецизії. Ми покладаємося на цю лінію, щоб забезпечити наш успіх. Тепер все підписати, розмалювати, і діаграма Балгена готова. Це наша намальована діаграма Балгена. Представлення прислів'я у круговій діаграмі знову виявляється важчим, але це дійсно працює ефективно. Для намалювання кола ви можете знову використовувати склянку, що вже є наявна. Для кращого професійного використання рекомендується використовувати циркуль. Ти вколюєш циркуль в одному куті квадратика і встановлюєш циркуль на повну кількість квадратиків для точного вимірювання. Тоді ти малюєш коло. Практичність малювання з використанням циркуля полягає в тому, що ми тепер точно знаємо, де знаходиться наш центр. Циркуль був вставлений в аркуш паперу, і це дозволяє нам малювати коло з великою точністю. Якщо ми проведемо лінію зовнішньої лінії через центр до іншого боку зовнішньої лінії, то ми поділимо коло навпіл, розділяючи його на дві рівні частини. Одна половина – це наша дробова половина. Щоб розділити другу половину на чвертини, ми повертаємо геодезичний кут на дев'яносто degree і тепер проводимо лінію від центру кола до зовнішньої лінії кола. Так, тепер всім треба підписати і розмалювати, і наша кругова діаграма буде готова для використання і подальшого аналізу. Якщо ми маємо інші дроби, окрім пів або чвертини, які мають бути представлені у вигляді кругової діаграми, це стає трохи складніше. Для обчислення кута, який може представляти дріб, потрібно знати, що повне коло складається з трьохсот шістдесяти градусів. Цей розмір дозволяє визначити величину кута, який може бути відображений. За одну третину це, наприклад, сто двадцять градусів, тому що триста шістдесят градусів поділено на три. За одну п'яту частину буде триста шістдесят градусів поділено на п'ять, отже отримаємо сімдесят два градуси в кінцевому підсумку. І одна шоста частка буде дорівнювати триста шістдесят, коли ми поділимо його на шість частин. Таким чином, кожна з цих шести частин буде відповідати шістдесят градусам. Таким чином, кожна шоста частина буде мати розмір шістдесят degree.
Але перед тим, як ми занадто глибоко займемося кутами, я пропоную, щоб ти одразу ж подивився вправи до цього розділу, і ми знову побачимося у наступному відео. Гарного настрою!